Давайте попробуємо. Затещу Хроріс. Подивимося, чи добре я робив, що я її качав, чи не добре. Ну, фіолі вже нема, мені хоч би 6. Хоч би 6. Що так, що воно зб'ється. Да, то залупенція вже се зарядила, бляха. Дуже швидкий хлопець, бляха. Кого будеш бити, бляха? Хуєть, блядь. Один удар і до побачення, блядь. Угу. Давай так. Ну, блядь, не заряджай же його більше, ну нахуя, блядь. Ти нахрен залупа ти єбана, блядь, ще буде воскресати, блядь. Здихай вже, гнидо, блядь. Ноль. Да, я тут не бачу, блядь, наживу. Скільки ти щити ще будуть, блядь. Два хода. Два хода, якось треба мені ту крайню дуру не зарядити. Раз. Блять, дві мусить летіти. Два.
Знов щитки будуть. Треба галопагу забирати, Оксана не така страшна. Ну, тяне, тяне, бляха, тут ніс не поспориш, бляха. Воскрес! Скільки ще ті щитки будуть? Один хід. Ну і добре. Ну і все.
Так, всім привіт. Ах, є. Я думав, інтернет буде поганий, але нічого, нормально. Так, зараз у нас війна теж буде. Попробуємо фіолетовими. Одну тонну, ну. Но. Так. На жаль, поки що. Ну, ми не розстроїмося. Цього дядька ми походу доб'ємо. Так. Угу. Так, це добре. Ось, будемо бити далі. Ну, не так, як би хотілося, ну, звісно. Поки що камінь в нашу сторону.
Так, ну що ж. Так, друзі, зараз будемо бити червоними. Думав, думав, якими, але не думав червоними. Угу. Ну нічого. Бывает, бывает. Так, ну що, побачимо, попробуємо ось так. І будемо, певно, збивати віку. Є, таки да. Повезло. Ну. Но. Есть велике но. Ні, все-таки не зарядився. Повезло. Так, ну що, вперед. Так. Добираємося до камня. Є.
Так. Поки нічого доброго нема. Тут можна підтягнути. Фіол до фіола, та? А вдруг кристал? Угу. Буде, буде тобі кристал, бля. Дожене ще раз буде. Короче, буду їх замедляти поки. Поки так. Мгм. І як тут зіграти? <laughs> Блять. Давай так. Ну, не заряджу я ніяк. Тепер все заряджу. Там же овер ХП стільки загнало, що то просто можна хуй. Блять! Як мені тепер то все пробивати? Блять, ще сліпота. Ну ти, сука, прихуїло, блять, взагалі, блять. Ноль, блядь. Ноль, блядь. Ну як ноль, блядь? То пиздец якийсь, блядь. Якийсь птах єбаний, блядь. Ну що ти тут зробиш, блядь?
Той хоч по жовтим більше б'є, блядь, урон дає. Ну дай ще раз зарядитись. Тільки його не заряджай, най не хилить, блядь. 11. Та там має жити, то його отряди, блядь. Ну і все, блядь, ніхуя я тут не зроблю, блядь. Має зарядити і пизда залупа йобана, той навіть не воскресне, блядь. Хоч би того ще забрав якось, блядь. Ну нахуй ти його заряджає, летить, сука, залупа, блядь, все мусить зарядити, блядь.